Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблерок. Це копія на Smith D-Incite. Ціна була, в принципі, дуже дешево, всього-навсього по акції заплатив 33 центи, але хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що 33 центи – це один із самих найдорожчих воблерів, який я купив. Тому що зазвичай приманки є дуже часто і по 1 центу, по 5, по 10, а тут 33 центи. Ну, але мені дуже сподобався колір приманки, тому вирішив заказати ось такий воблер. Воблер прийшов без коробки, в пакетику ніяких написів не було. А ось в інтернет-магазині продавця довжина була вказана 4,5 см і вага 4 грами. Зараз ми це перевіримо. Як не дивно, але довжина 4,5 см, як і було вказано в інтернет-магазині. Ну, зараз подивимося, чи буде така сама вага, яка була вказана в інтернет-магазині. 4 грами вага в інтернет-магазині була вказана, а моя вага показала 4,26. Трішки не сходиться, ну але в принципі нічого страшного. Трійники гострі, замінювати їх не буду, а ось петельки потрібно проклеювати. Найдорожчий воблер, який купив, хоч і дуже дешево, але навіть тут петельки не заробили так, як це повинно бути. Тому потрібно буде їх проклеїти. Тоненьке тіло приманки, щоб на річках з течією можна було швидко опустити на дно річки. В принципі, непогана така копія на Smith D-Incite. Ну, подивимося, як буде ловити рибу, чи не відірву я його дуже швидко в першому приямку, тому що хто рибалить на річках з такими з течією і приямками, особливо на гірських річках, знаєте, що в ямах дуже багато сміття і дуже часто приманки відриваються. Лопатка на вигляд здається міцною. На гірських річках, де дуже багато каміння, надіюсь, не відламається дуже швидко. Ось такий воблерок появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Буду використовувати його на гірських річках. Хотілося б половити форель, звісно, але бачите, тут є трійники, їх потрібно буде тоді замінити на безбороді одинарники.
Форель по нових правилах ловити можна, але навіть можна її забирати від 20 см, здається, але таку рибку потрібно відпускати назад в річку будь-якого розміру, тому що форелі дуже мало в наших річках і потрібно берегти природу для наступних поколінь. Подивимося, як ця приманка себе покаже. Також на гірських річках в першу чергу буду пробувати ловити головня. Подивимося на ділі, як цей воблер ловить рибу. Також, хто має оригінальний Smith D-Incite, напишіть в коментарях, як у вас ця приманка, подобається неї ловити чи ні, і яку рибку вдалося піймати.